Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні в нас розпаковочка з Temu. Замовляли ще до Нового року, але, в принципі, досить швидко прийшла, недовго чекали. Але на початку хочу з вами поділитися своїми враженнями від косметики. В минулому відео про розпаковочку з Temu ми якраз брали косметику, вже деякий час пройшов, і хочу вам розказати, чи подобається вона нам чи ні. Так, ось це такий з ролером, пам'ятаєте, для шиї масажний крем. Користується в основному донька, їй дуже подобається. Вона каже, що шия стає набагато така ніжніша. І коли прокачуєте цим ролером, спочатку, знаєте, такі червоні сліди залишаються, але то нічого страшного, тому що просто шкіра на шиї досить така м'якенька і ніжна. Бачите, ось такий ролер, не буду зараз руками його чіпати, бо донька все ж таки використовує його на обличчя. Так, алергії ніякої немає, ні в мене, ні в неї, ні на які засоби. Далі ось такі масочки. Взяла велику упаковку, пам'ятаєте, 20 штучок. Ось бачу, якось так засвічує, ну буду вам показувати ближче. Вони з таким термоефектом, донька вже випробовувала, я ще не пробувала, також їй подобається. Вона знизу як така, знаєте, пожина, а зверху на ній, прямо на самій масці, зроблений такий утеплюючий шар, і буквально одна хвилинка, і відчувається ось так через цей шар, що масочка нагрівається і обличчю тепло. І також дуже гарно. Ну, я про ці масочки чула не один раз, дивилася не одне відео, дівчата також їх дуже хвалили. Так, далі, ось такий засіб для пом'якшення волосся, для гарного розчісування. Ну, одразу вам скажу, тому що кажу ж правду, нічого не прикрашаю. Мені цей засіб не підійшов. Донька його купляла мені. Взагалі, це майже всі косметичні засоби, це донька купляла мені як подарунок на Новий рік і на Різдво. Мені не підійшов, в мене волосся досить тонке і плутається сильно. Мені для того, щоб його гарно розчесати, потрібно така, знаєте, двофазна, так сказати, рідина, там, де відшаровується один шар, потім його збовтуєш і наносиш на волосся. Ну, я думаю, що вона більш жирна. Тут все ж таки, знаєте, як просто водичка на дотик, а та жирніша. Ну, там вони різних фірм, і Сйоз, і Ельсеф, і яких тільки не буває, то я зазвичай їх купую. А доньці підійшов, доньки більш щільне волосся, об'ємне, і вона ним користується, розчісується дуже класно. І Про розчісування, до речі, також пам'ятаєте, це не в минулому відео, а перед тим, мабуть, брала вона ось такі гребінці. До речі, досить дешеві. Вони, якщо я не помиляюсь, вона брала набором дві штуки, близько 10 злотих, плюс-мінус, там я не пам'ятаю. Класні, їй подобається. Знову ж таки, в неї довге щільне волосся, і вона розчісується. Гребінець потрібно ще підібрати їй гарний. Перед цим в неї був такий самий гребінець, вона купляла його десь півроку, може рік тому, якийсь фірмовий, але ось, в принципі, такий самий, вона каже, по відчуттях так само, як і з цим гребінцем, тільки той коштує 50 злотих один, а цей 10 злотих два. І вона задоволена, тому що, наприклад, моїм звичайним гребінцем вона взагалі прочесатися не може. Тому ось такі гребінці досить непогані і дешеві досить. Далі, ось такий крем зволожувальний, мені подобається, це мені донька брала. Ось так він виглядає тут і тут такі, як гранулки сформовані, бачите, крем, і він в якомусь желе знаходиться. Дуже зволожує обличчя, я і вранці, і ввечері наношу. І враховуючи, що в мене зараз алергія на холод, я думаю, що ви знаєте, хто мене дивиться постійно, то, в принципі, він мені, ну, не сказати, що допомагає, але обличчя в мене не пересихає. Якщо більш волога погода, то почервоніння більше, ось так дивно, начебто алергія на холод, на мороз, але коли ось мінус 7, мінус 4, так, воно червоніє, але не сильно. Але коли волога, коли дощ, то це все, <laughs> буряк. <laughs> Ну, вже ж таке, що зробиш, не знаю, звідки воно взялося, але взялося десь. Так, далі ось такий ботокс. Якщо ви брали, дівчатка, також діліться своїми враженнями. Донька один раз спробувала, їй не сподобалось, тому що тут, можна сказати, чисте масло. Дістаєш капсулку, відкриваєш її, відламуєш, і там просто всередині чисте масло. Воно таке масне, можна так сказати. На обличчя, я думаю, хоча він для обличчя йде. Доньці взагалі не підійшов, тому що дуже масний, а я, в принципі, на ніч наносила. Ну, я думаю, що він буде класно для тіла. Ось саме в таку прохолодну погоду, або влітку, коли пересихають особливо руки, там в городі, в воді, в ґрунті копирсаєшся, то я думаю, це для літа буде дуже гарно. Тому я його зараз не дуже використовую, думаю, я його буду саме влітку використовувати більше. І далі ось така це есенція, також вона така більш зволожувальна, не поживна, не жирна вона на дотик, і донька наносить на обличчя її, також їй дуже подобається. Я також наносила, але мені все ж таки більше подобається крем для обличчя, я її використовую як для тіла.
Також класна, аромати дуже гарні у всієї цієї косметики. Ну, діліться, дівчата, своїми враженнями, хто використовував, кому подобається, не подобається, може ще якісь крема підкажете, тому що, бачите, ми зараз більш-менш регулярно, так сказати, замовляємо щось на Temu. І, в принципі, ми задоволені, я хочу сказати. Досить бюджетна, але непогано по якості косметика. Так, ну і тепер будемо відкривати нову посилочку, подивимось, що там нам прийшло. Донька зараз на роботі, спочатку казала, не відкривай, почекай мене, а потім каже, та ладно, відкривай. Ну, перше, що мені попалося, це взяла ось такий блокнотик. Я взагалі люблю різні блокноти. Фото і коди вам буду додавати, а тут мені він сподобався, що він такий незвичайний. Все ж таки я іноді пишу і сценарії, так сказати, відео, і може якісь записочки, які, щоб не забути щось пишу собі, то взяла ось такий. Ну, взяла <laughs> як іграшку більше. Подивіться, який він цікавий всередині, він невеличкий, але, в принципі, такі якісь нотатки собі писати, щоб не забути. Прикольний. Мені подобається і ось такий папір, знаєте, як зістарений, і всілякі там метелики, бачите, ось так. Можна і зверху писати, а можна щось тут, якісь наліпки робити. Гарний, дуже цікавий. Ось так він виглядає. Ось така обкладинка. Стрічечка є, щоб закладки робити. Ось так. Так, перша покупочка. Далі, що тут у нас? Так, якась баночка, це, бистріше за все, гель-скраб. Це донька замовляла. Ось такий гель-скраб для обличчя. Ось так виглядає. Ну, запитаю у доньки. Ну, я думаю, бистріше за все, це вона десь почитала, подивилась рекомендації, бо вона також зараз замовляє. Зазвичай перед тим подивиться рекомендації. Так, вперше в цій посилочці згадала я, що взяла взуття і взяла джинси, ніколи не брала на Temu. І також взяла білизну. Також ніколи не брала, але подивилася дівчат, рекомендації, огляди. Так, взяла ось такі плавочки, це набір. Вони такі шовкові. Скажу потім вам, підійде мені чи ні. В мене зараз такі параметри: талія 92, стегна 110. Сподіваюсь, трішечки схуднути. <laughs> Ну, сподіваюсь. Так. А також взяла топіки, знову ж таки, з білизни, знову ж таки, по рекомендаціях.
Далі.
Також будемо пробувати. Ой, я думаю, що вони мені будуть завеликі. Може, поверну, може, спробую донька. Подивимось.
Так, що тут ще дрібненьке таке є? Ще якась коробочка, ну це однозначно донька замовляла, тому що я начебто ніяких коробочок в цей раз таких дрібненьких саме з косметики не замовляла. Це, я так розумію, колаген під очі. Зараз покажу, як воно виглядає. Ну, виглядає гарно. Це такий, мабуть, масажувати під очима, я думаю. Ось бачите, як він виглядає. Ролер також, мабуть, називається якийсь. Ну, донька таким користується. Сиворотка Anti-Age Premium. Колаген. Напишу вам, обов'язково напишу, що це донька замовляла, що воно таке є. Пляшечка ціла, не подавлена не йде. Упаковка, в принципі, також в гарному стані. Так, це я собі замовила іграшку. <laughs> Однозначну іграшку. Ось такий невеличкий принтер. Багато про нього чула, читала, дивилася і вирішила взяти собі. Розкажу, для чого він мені потрібен. Завдяки йому робити будь-які написи, фото, можна наліпки. Мені це потрібно, по-перше, для того, що якщо щось потрібно буде повернути, щоб можна було роздрукувати цей штрих-код, накладну, яку потім приклеюєш і відправляєш на почту. По-друге, це можна використовувати, коли підготовлюєш до висадки, до висіву розсаду, наприклад. Можна надрукувати назву сорту, назву рослини і скотчем приклеїти. Це, виходить, він називається термопринтер. Сюди не потрібна фарба. Він працює тільки завдяки спеціальному паперу. Ось так він виглядає. Папер такий, як використовується в касових апаратах. Він нагрівається і тоді друкує назву. Ось бачите, тут один рулончик є. На тему рулончиків цих багато продається наборами. Потім ми з вами підключимо його, заряджається від USB, дуже зручно, ось такий маленький. Підключимо і спробуємо разом з вами щось надрукувати. Що тут в наборі ще є? Ну, є провід і інструкція. Ну, я думаю, краще буде подивитися відео якесь. На Ютубі дуже багато всіляких коротеньких відео. Лакунечка прийшов мені допомагати. Так, поки що прибираю. Почекай, Лакунь, почекай. Наскільки я читала, то для нього потрібно скачати додаток і потім в цьому додатку вибирати, що ти хочеш надрукувати. Фото або якісь написи, ну будь-що можна знайти. Так, що ще забула ж зробити? Понюхати, чи немає запаху. Ні, взагалі ніякого запаху немає. Так, що тут ще в нас є? Це якісь капсули чи що? <laughs> Це точно донька замовляла. Що вона замовляла, і якщо я неправильно скажу, то я вам обов'язково напишу. Тут щось написано для волосся.
Вона досить давно вже користується корейською косметикою. Вся ця косметика саме корейського виробництва, тому вона вже багато препаратів знає і знає, гарні вони чи ні. Це щось ось в таких ампулках, капсулках для волосся. Уточню у неї і напишу вам. Ну і основне, чого я чекала, це джинси. Все ж, мабуть, ні, ще не все. Ще не все. <laughs> А, це ж красота для нашого лакусика. Ой, яка краса! Ой, яка краса! Подивіться, ось такий костюмчик замовили, ще й подаруночок поклали. Ось такого ведмежатка. М'якенький. Зараз обов'язково будемо приміряти і лакусика вдягнемо. Ой, який гарний! Подивіться, яке м'якеньке всередині. У нас зараз морози, і я думаю, лакусику це дуже підійде. Так, зараз першою справою його і вдягнемо. Іди, лакуня. Іди, зараз ми тебе вдягнемо, буде гарний хлопчик. Гарний хлопчик. Він, правда, дуже не любить вдягатися, але гуляє зараз непогано. Воно хоч і прохолодно, морозець. Так, підтягнемо. Опа! Так, так, так. Так. Передні лапки вдягли. Так. Чекай, чекай. Лакунь. О, так, по розміру бачу непоганий, тому що хвилювалися ми з донькою, не могли обрати. Воно ж, розумієте, сам він довгий, <laughs> такса, а лапки коротенькі. Получається, якщо брати по довжині костюмчик, то тоді лапи дуже довгі, я в основному перешиваю. Якщо взяти, щоб лапки були короткі, то тоді в нього дуже така широка грудина, як у такси, в принципі. Так, ну начебто ми вгадали. <laughs> Ой, ой, будемо тепер гуляти, бо сьогодні пішли доньку проводжати на роботу. Змерз. Змерз, поки дійшли. Отак. О. Так, ось такий воротничок. О. <laughs> Отакий він. О. Ну, якщо получиться, то я вам так стоячки його ще сфотографую. Бо зараз він напрягся, думає, навіщо мене вдягають, коли ми тільки з прогулянки прийшли. О, так, все. Поки що сиди. Все, все, точніше.
Он яка обновочка у Лакусіка. <laughs> Ще ось такого ведмедика на подарунок поклали. О, гарно. <laughs> Одного кольору. Зараз ми його швиденько, цього ведмедика, з'їмо. Ще щось є, окрім джинсів. Якась кофтинка. А, це також я собі кофтинку обрала, щоб можна було саме з джинсами її вдягати. Ну, що ж таке в мене в цьому році не можу я собі розмір обрати? Невже знову XL замовила? L. L, але вона ось така величенька. Це, мабуть, оверсайз зараз в моді. І вони всі великі. А ви знаєте, я якось хвилююсь. Думаю, на китайському сайті зазвичай кажуть, що маленькі розміри, і брала собі з запасом. Ну, вже повертати нічого не буду. Все. Буду ходити, принаймні взимку вона підійде. Вона така дуже тепла, м'якенька. Зверху така гладенька, легка. Так, на вагу легка, я думаю, що це не натуральний склад. Так, а що тут написано? Так, це поліестер. Ну, я знала, я читала, то, в принципі, я знала, тому що, в принципі, я непогано до поліестера відношусь. Якщо він гарної якості, то чому би і ні. Так, ну і основне – це джинси і взуття. Взуття замовила, щоб саме зараз ходити з лакусиком гуляти. Шкода, що воно прийшло не в коробці. Хотілося б, щоб в коробці воно було. Так, ну, виглядає непогано. Розмір я взяла, ой, хвилювалася. Ну, я просто поміряла свою стопу, вона в мене 25 см завдовжки. І я просто дивилася по длині стопи, щоб не по розмірах, тут взагалі написано 41. Виглядають непогано, трішечки зам'ялися, але я думаю, що вони вирівняються. Гладенькі, шви непогані, клей ніде не стирчить. Знову ж таки нюхаю. Ні, запаху ніякого немає. Ось так виглядають. Зараз поміряю вам разом з джинсами і з кофтинкою, як воно все буде виглядати. Ось так. Всередині вони м'якенькі, тепленькі, так як я зараз досі гуляю з лакусиком у кросівках, мені не холодно, то я думаю, що і в цьому я не замерзну. Хоча, а вже ж, коли ходжу кудись далеко, на Новий рік, коли ходили, гуляли, то взувала свої ботиночки світлі, які на день народження купувала. Ну, мені подобається, насправді, як були на фото, так виглядають і вживу. Непогані.
Так, і джинси. Джинси вже замовила. <laughs> Потім, вже коли замовлення їхало, міняла розмір, тому що не можу зрозуміти, який обрати. Спочатку вибрала 2XL, потім поміняла на XL. Я думаю, що, мабуть, можна було брати L. Вони еластичні, бачите, тягнуться, хоча мені здається, що не повинні тягнутися. XL, 71 котон, 27 поліестер і 2 спандекс. В принципі, склад дуже гарний, 71 котон, відсоток, це майже натуральний склад вважається. Ось такі вони широкі. Ну, вони такі більш рівненькими виглядають на моделі. На довжину, я думаю, будуть непогані. Головне, щоб вони були мені невеликі, тому що трішечки, знаєте, сумнівалася в розмірах і все взяла за велике. Зараз буду міряти і вам все покажу. Так, дівчатка і хлопчики, приміряла я все. Ось подивіться, як виглядаю тепер. Ну, що я хочу сказати, мабуть, китайські розміри або вони змінилися, або у нас таке, знаєте, засіло щось в голові, що вони маленькі. На мене підійшли джинси непогано, ось так вони виглядають. Вони повинні бути такими досить прямими. Я так хочу сказати, що можна було і ще менший розмір брати, тому що якщо мені вдасться хоч трохи схуднути, то вони будуть, ну такі, знаєте, вільні. Але зараз, в принципі, така мода, так що нічого страшного. Джинси дуже класні на дотик, кармани такі гарні. Зараз виверну, ще покажу вам, не показала. Взагалі дуже класні шви, ніде нічого не стерчить, все нормально. І ось така кофтинка. Кофтинка, в принципі, також непогана, трішечки отут є складка. Ну, я буду принаймні знати, що, наприклад, XL або L, от я ношу L, купую в польських магазинах, то L можна мені брати спокійно. Якщо була б трішечки менше кофтинка, я була б і не проти, тому що, ну, трішечки вже в мене є оверсайз і начебто трохи, знаєте, так вже і набридло, так сказати. Ну, ось так виглядають. І підійшли дуже ботиночки. Ботиночками я взагалі дуже задоволена. Також зараз вам ближче їх покажу. На нозі, як вони виглядають, м'якенькі. Я також ношу 38 розмір, дуже рідко буває 39, мабуть, навіть 38,5. Тут написано 41. Але я ж кажу, я просто дивилася по розміру устілки, розміру моєї стопи. В мене 25, то обирала такий розмір, в якому 25 сантиметрів довжина подошви.
От. Ну і я вважаю, що непоганий такий в мене прикид, так сказати, буде на зиму. До моєї світлої курточки джинси підійдуть. Ну, єдине, що може доведеться все ж таки пасок сюди вдіти, тому що, бачите, вони мені ще трішечки і завеликі. Можна трішечки їх підтягнути. Ось так. В принципі, я задоволена покупочками. Буду знати свій розмір тепер, тому що, наприклад, також відкинула в кошик ще кілька піжам, хочу взяти і на зараз, щоб було, і на літо більш такі тоненькі, то навіть деякі вкинула 2XL. Ну, тепер однозначно знаю, що XL це достатньо для піжами, щоб вона була вільна, їй достатньо. А якщо джинси, то можна навіть і L-ку брати. В ботиночки я зараз взула без шкарпеток, вдягну носочок і буде класно. Все, будемо тепер з Лакусією гуляти ось так. Також непогані, також ботиночки взагалі мені дуже сподобались. Виглядають класно. І також приміряла топіки. Топіки мені непогані, підійшли, в принципі, за розміром. Єдине, що хочу вам сказати, ось тут знизу в них ось така широка, така, ну, як сказати, стрічка, мабуть, низ ось тут саме під чашечкою широкий. Мені він не підходить. Це, знаєте, коли дівчатка такі худенькі, що в них <laughs> немає ось цього переходу, то можна брати широкі, щоб воно так, знаєте, гладенько лягло і було гарно. В мене воно одразу навпіл зігнулося, ну, але воно не тисне ніяк, не заважає, в принципі, непогані. Ну, а плавочки величенькі. Получилися мені, подивлюсь, може поверну, навіть поміняю, тому що по якості дуже класні. Ну і ось поставлю ботиночки сюди на диван, вони новенькі, чистенькі, тому не страшно, що поставила ось так. Ось так виглядають на ніжці. Теплі, дуже легенькі, колір класний, такий, як мені подобається, взагалі супер. Ботиночками я дуже задоволена. Класні. Дуже легкі, дуже. Ну, ось такі покупочки були в нас сьогодні. В принципі, майже всім я задоволена. Мабуть, всім задоволена. <laughs> Ще по косметиці донька прийде, подивиться, чи те, що вона хотіла, спробує на якість. Ну і в наступному відео також з вами поділюсь її відгуками. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Дякую, що дивитесь мої відео, пишете коментарі, підписуєтесь, ставите вподобайки. Дуже-дуже вам за це вдячна. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.